Завдяки співпраці продюсера театру авторської пісні Олександра Лазарєва і поета та журналіста Олега Пономарьова народилася чудова патріотична пісня «Човникова станція». Згодом ця душевна композиція і надихнула її виконавця Олександра Лазарєва організувати різножанровий фестиваль з одноіменною назвою «Просто неба» на Човниковій станції. Фест мав відбутися ще тиждень тому, але тоді завадила дощова погода. Цими ж вихідними все сприяло тому, аби артисти різного віку та різних талантів дарували свої виступи глядачам.
Когда поешь песню, э, перед глазами картинка возникает, лодочная станция. Я подумал, самое такое классное место в Кривбасе, которое уже воспето многими поэтами, написано в э, картинах, оно отражено, на- в марках и так дальше. Вот. А почему там нету фестиваля, который бы так и назывался «Лодочная станция», символ нашего города? М. Поэтому вот так э, и- идея появилась, я ее вынашивал долго, вот, а потом все-таки решился.
Очень приятно, что первый украинский э, многожанровый фестиваль искусств проходит у нас в Кривом Роге. Э, Еще приятнее, что э, сегодня погода сопутствует, потому что э, неделю назад мы хотели провести, но погода немножко помешала.
У фестивалі взяли участь понад шістдесят учасників у різних жанрах – інструментальна музика, вокал, хореографія, авторська пісня і навіть циркове мистецтво. У цих номінаціях журі та глядачі і визначили переможців, яких нагородили дипломами, пам'ятними сувенірами та сертифікатами на безкоштовну участь в міжнародних фестивалях влітку на морі. Гран-прі фестивалю здобув бард Геннадій Гребенюк.
Это очень знаковое место для каждого криворожанина. Здесь душа города, э, здесь слияние двух рек. И именно отсюда, наверное, начинается вот эта вот искра творчества криворожан, потому что в Кривом Роге очень много талантливой молодежи, талантливых деток, талантливых людей вот уже зрелого возраста. Кривой Рог – это очень славный город, очень славный своей духовностью, своей культурой. Э, Мы очень благодарны всем участникам, которые откликнулись принять участие в нашем фестивале. Понятно, что фестиваль проводится впервые, еще мало кто о нем знает. Но мы бы хотели, чтобы этот фестиваль э, был постоянным, чтобы он разрастался, чтобы география его была еще шире и больше.
На фестиваль завітали гості з Широківського та Долинського районів. Загалом кожен із учасників радів нагоді виступати для глядачів просто неба.
Особенно хорошо, что это именно здесь, на природе, на свежем воздухе. И самое главное, что есть возможность встретиться с людьми, которые пришли тебя послушать. Это самое главное для нас.
Я дуже рада, що сьогодні приймаю участь в цьому чудовому фестивалі. Дуже приємно бачити як і дорослих виконавців, так і нашу малечу.
Я люблю выступать и на фестивале буду выступать сегодня.
Мы очень любим фестивали. Да. Я люблю путешествовать по всяким фестивалям.
Посприяли тому, аби в мальовничому куточку парку імені газети «Правда» впродовж двох вихідних розважали мистецтвами публіку благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу», керівництво парку та активісти театру авторської пісні. Подивитися відеоверсію фестивалю «Човникова станція» можна в мережі інтернет.